Вітаю на уроці української мови. Сьогодні у нас з вами розвиток зв'язного мовлення, тема для спілкування, розмірковую про рідний край. А зараз відгадайте загадку. На ріднім полі шепчуть колоски. Я рад би знати тихі її думки. Я слухав, чув, як можна, як кожна колосина шептало тихо слово Україна. Сьогодні ми з вами будемо вчитися писати текст міркування про батьківщину. Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини, є країни великі, малі, та найкраща завжди батьківщина. Є багато квіток запашних, кожна квітка красу свою має, та гарніша завжди поміж них ті, що квітнуть у рідному краї. Є багато пташок голосних, любі й милі нам співи пташині, та завжди наймилішими з них будуть ті, що у рідній країні. І тому найдорожчою нам є і буде у кожну хвилину серед інших країн лиш одна, дорога нам усім Україна. Це вірш написав Дмитро Павличко. Отже, як я і говорила, сьогодні на уроці ми будемо продовжуватися вчитися писати твір міркування, удосконалювати вміння висловлювати свої почуття у письмовій формі. Батьківщина. Поясніть, від якого слова утворилось подане слово, що воно означає? Від слова батько, так? Як ви вважаєте, що воно означає? Що означає це слово? Так, це означає це місце, де ви народилися, батьківщина. Прочитай тему твору, який ти будеш сьогодні писати. Як думаєш, про яку батьківщину треба розповідати? Чому я люблю свою батьківщину? Звичайно, про країну, в якій ви народилися, і слід буде розказати, чому я люблю свою батьківщину. А зараз прочитай прислів'я, поясни, як розумієш його значення. Кожному мила своя сторона. Звичайно, кожній людині мила та сторона, в якій вона народилася, в якій вона зросла.
Прочитай слова у словниковій скарбниці. Подумай, які слова називають твоє ставлення до своєї батьківщини. Люблю, милуюся, скучаю, цікавлюсь, охороняю, бережу, збагачую, прикрашаю, пишаюся, поважаю, забуваю, вивчаю. Поміркуйте, які слова називають ваше ставлення до вашої батьківщини. Чи любиш ти свою батьківщину? Розкажи, чому. Побудуй усно твір міркування, чому я люблю свою батьківщину, можеш скористатися поданими запитаннями. Де ти живеш? Як ти ставишся до рідного краю? Чому ти любиш своє рідне місто чи село? Що ти хочеш для нього зробити? Поясни, як ти розумієш прислів'я? Люби батьківщину не словом, а ділом. Так, дійсно, коли ви дійсно любите свою батьківщину, то свою любов слід доказувати, слід доводити не за допомогою слів, а ділом, гарним, добрим ділом для свого рідного краю. Поміркуй, що ти зробив чи зробила корисно для своєї батьківщини або мрієш зробити. А тепер запиши свій твір. Розпочни з заголовка. А заголовок такий: чому я люблю свою батьківщину. У творі міркування є твердження, доведення, висновок. Кожну частину пишемо з абзацу. В твердженні ми з вами можемо написати «Я люблю свою батьківщину». Доведення. За що любите ви свою батьківщину? І висновок. Декілька слів про свою батьківщину, так? Що, наприклад, в другій частині ви напишете доведення, за що ви любите свою батьківщину, і висновок можна написати такий: я завжди буду любити свій рідний, свій рідний край і буду берегти традиції мого народу.
Отже, бажаю вам творчих успіхів. На цьому урок розвитку зв'язного мовлення завершено.